Це наші думки в голові крутяться. Але насправді, чим ми займаємося взагалі, якою дорогою ми ходимо на роботу? Є от картинка, вона на початку <laughs> одна, а в кінці вона інша. Завжди дивуюсь, наскільки працює духовна компанія сильно, наскільки вона впливає на людину. Намаскар, друзі, один з основних принципів, як йти духовним шляхом, чи матеріальним шляхом, чи бути успішним в спорті, чи в кар'єрі, чи в сім'ї, це оточити себе правильними людьми. Людьми, які будуть вас розкривати і сприяти вашому духовному розвитку. І уникати тих людей, в компанії яких ви деградуєте. Абсолютно просто. Дуже простий секрет успіху. Оточіть себе людьми, якими вам по дорозі. От взяти банку солоних огірків. От ви закрили, таке заквасили огірки, і стоїть там банка квашених огірків. Що буде, якщо туди кинути свіжий огірок? З часом він також стане квашеним. І у вас буде квашена банка, в банці плюс один огірок квашений. Так само, яке б ми середовище не потрапляли, ми переймаємо від себе установки цього середовища. Ми насправді недооцінюємо вплив оточуючих на себе. Ми продукт виховання наших батьків, тих книжок, яких ми читали, тих відео, яких ми дивилися, які ми ігри грали, яку ми школу ходили, з якими ми друзями в дитинстві спілкувалися і зараз продовжуємо спілкуватися, які в нас були вчителі в школі, які викладачі в університеті були. Так? Чим ми займаємося взагалі, якою дорогою ми ходимо на роботу, в якій країні ми живемо, яка культура цієї країни, яку ми їжу їмо, і все, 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 все взяти, це ми продукт оцього всього. Тобто десь по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Нам здається, що в нашій голові тільки наші ідеї є. От. Це наші думки в голові крутяться. Але насправді в більшості ми крутимо в своїй голові думки нашого оточення, думки навколишнього середовища, ті, які колись потрапляли в нашу голову, вони проросли, і ми тепер їх транслюємо. Тобто абсолютно воно впливає все на нас. Хочете стати спортсменом, оточіть себе спортсменами. Так. Хочете стати бездомним, оточіть себе бездомним, почніть з ними спілкуватися і робити те, що вони роблять. Будете робити те, що роблять спортсмени, станете спортсменом. Абсолютно просто. І я от завжди дивуюсь, наскільки працює духовна компанія сильно, наскільки вона впливає на людину. Я от був на ретритах, і ретрит – це коли ми збираємося, нехай там 30, 50, 100, 10 людей, виїжджаємо десь на природу, за місто і медитуємо. Тобто є от декілька днів графік, ми медитуємо, ми робимо асани, ми слухаємо лекції, ми спілкуємося, ми граємо кіртан, ми гуляємо на природі, ми обмінюємося нашим натхненням на практику. І в такій от спільноті ти дуже сильно прогресуєш. Тобто за декілька днів, буквально там 4 дня проходить, І люди абсолютно різні. Це ефект такий фотошопу. Хто займався фотошопом, знає, що коли от є от картинка, вона на початку <laughs> одна, а в кінці вона інша. І ти коли зробив, там є така клавіша до-після, до-після, ти можеш виключити ті шари. І ти бачиш, вау! Так само я бачу тих людей, які приїжджають на ретрити в місця сили, де люди медитують. Кожне місце, де людина медитує, це є місце сили. Ви можете зробити його вдома, можете приїхати на ретрит, де багато людей дуже багато років вже медитують і якби напрацьовують цю от силу, якій ви можете підзарядитися. Коли багато людей збирається в одному місці на колективну практику, це як ефект резонансу в фізиці. Тобто одна хвиля є друга хвиля. Якщо вони резонують, вони на одній частоті, з'являється цей резонанс і одна одну підсилює. І оця от духовна вібрація, вона стає ще сильніша. Коли вас двоє, ще сильніше. Коли троє, ще сильніше. Коли вас 50, коли вас 100 зібралось на колективну медитацію. Це дуже сильна хвиля починається, яка вас піднімає, на якій ви можете їхати, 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 і вона все автоматично винесе. Навіть якщо ви не хочете медитувати, у вас немає зараз натхнення, у вас поганий настрій, приходите в таку компанію, та компанія вас надихає, возвишає і направляє на правильні речі. Ось. Я от рекомендую вам відвідати ретрит медитації. Ми регулярно організовуємо в Україні, приїжджайте на такий. І взагалі от використовуйте любу можливість потрапити на колективну медитацію. Давно, коли я починав тільки свій шлях, як тільки я бачив, десь хтось щось там говорить про медитацію, про якусь духовність, я зразу вухо своє нагострив, я зразу слухав, все, що там є, які секрети вони там мають, що вони мені розповідають, а де є медитація, а там така, от, а давай я піду туди, а можна до вас туди сходити? От. Я от був таким от задавакою питань. От, а чому так? А чому так? А я хочу до вас, а можна теж помедитувати з вами? І це от дає успіх. Тож, використовуйте колективну медитацію. Практично у всіх містах України в нас є колективні медитації, де ви зможете знайти спільноту, приєднатися до тижневої медитації і відчути оцей от колективний потік, знайти компанію, яка вас підтримає, якою вам буде легше йти. Якщо проаналізувати наше оточення, от візьміть 5 найближчих ваших людей, з якими ви найбільше спілкуєтесь, приблизно того рівня, от ви середньостатистично, який у вас стан здоров'я, так? Ніж тим, от 5 людей, з якими ви найбільше спілкуєтесь, середньо от рівень здоров'я приблизно ось так. У вас рівень заробітку теж десь плюс-мінус. Рівень, ну то наскільки ви щасливі, плюс-мінус. Наскільки ви якби медитуєте, теж <laughs> плюс-мінус. Отам. І взагалі у всіх сферах життя оточення нас формує.
Не бійтеся змінити це оточення, не бійтеся вийти на новий рівень. Ті, хто з вами хочуть піти, вони з вами підуть куди завгодно, якщо вам з вами по дорозі. Дуже круто, якщо ви зі своїми друзями будете йти в резонансі, ви разом будете рухатись і разом медитувати. Але дуже часто нас не підтримують. Я от коли став вегетаріанцем, мені там казали, а як ти жити будеш, ти взагалі не проживеш, ти от вітамінів тобі не хватить. Але з часом, коли людина розуміє, що ви стаєте краще в медитації, стаєте краще з вегетаріанством, ваше здоров'я покращується, ви стаєте щасливіше, люди бачать, що насправді, може, є в цьому суть, можливо, теж потрібно прислухатися, вони будуть до вас долучатися. Але на початку не бійтеся того, що, можливо, хтось не зрозуміє. Так? І навпаки, шукайте тих, хто зрозуміє, то що вам буде йти легше. Оця от компанія духовна, вона є дуже важлива. Тому, друзі, підписуйтесь на наш канал, тому що ми саме та компанія, яка допоможе вам розвиватися в медитації, йозі, ставати кращими версіями себе. Що ж, якщо у вас є запитання, задавайте в коментарях, ставте вподобайки, давайте разом рухатись. Бажаю вам хорошого дня. Намаскар.